Тут хотілося б побачити креслення все ж таки, але питання наступне. Плануємо зробити під мокрими приміщеннями поли по ґрунту на десять сантиметрів нижче від всіх інших. Як правильно зробити утеплення і гідроізоляцію? Стяжка потім в рівень все вирівнюємо. В старих нормативах у нас, ну, була така вимога в квартирах, що санвузли повинні мати сходинку чотири сантиметри. Це було пов'язано з тим, що там, де багато води, щоб це не полилося на голову сусідям через коридори, кімнати і так далі, робився оцей от перепадік. В житті, звісно, ніхто не міг зрозуміти, навіщо ці вимоги. От, і зараз на це ніхто не звертає увагу, і, як правило, входи робляться на рівні. Тому що це називається, от те, що ви хочете зробити, називається спотикачка. Тобто вірогідність того, що ті, хто там буде ходити, будуть постійно чіпляти оцей от порожок десять сантиметрів, доволі висока. Тобто я не знаю, наскільки це буде зручне рішення. Але так, теоретично це можливо. На що я хочу звернути вашу увагу. Значить, ми формуємо весь пірожок. Але якщо ви формуєте гідроізоляцію, то у нас вона повинна підніматися вгору. Якщо ви будете робити ось так класично, значить, чернова стяжка, наприклад, далі пароізоляція, ви піднялися вище, далі утеплювач, стяжка, чистова підлога. І тут виникає питання, що робити з цим. А як? Ну от у вас гідроізоляція, да? Гідроізоляція, котра об'єднується потім, ну, пароізоляція, котра об'єднується з пароізоляцією іншого рівня, а у іншого рівня е, свої пірожки. Що робити з цим торцом? Тому е, перед тим, як приймати таке рішення, е, промалюйте цей вузол для себе. Там повинно бути наступним чином. Ми пароізоляцію виводимо глибше, от сюди. Потім ставимо, наприклад, цеглу на руба, да, або це може бути варіант сітка і штукатурка для подальшого обліцювання, але в будь-якому випадку от саму гідроізоляцію вам треба буде чимось закрити. Тобто або покласти цеглу на руба, або вже е, сітка штукатурка для того, щоб пароізоляція сформувалася замкнутим контуром. Ось так, бачите? От, ну і тут вузол, де стяжка, у вас утеплювач. Вам треба буде тут зробити сітку, загнути ось так сітку. Це для того, щоб у вас стяжка почала працювати трошки консольно. Тобто ви підводите, щоб була опора для краю цієї стяжки, і таким чином формуєте цей вузол. <clears throat> На деяких вебінарах, коли я показую проект, наприклад, ті ж Бровари, у нас там є теплогенераторна, вхід з вулиці, і там от застосовано саме таке рішення. Тобто ми гідроізоляцію робимо трошки глибше, тому що оця от лінія, де у вас стоять двері, вона задана, вона вже є. Це стіна зі штукатуркою, вона задана. І тому цю лінію треба витримувати. І от в місцях перепадів цих рівнів, в місцях проходу треба передбачати трошки іншу конструкцію фундаменту. Бо фундамент може бути, наприклад, іти от по цій лінії, тому що стіна тут йде вище. Бачите? І фундамент може йти отак. І тому от в цьому місці треба робити тонкіший фундамент, для того, щоб ви сформували правильно вузол. От на це звертайте вашу увагу. Тобто ще на етапі проєктування про це треба думати. Але рішення воно є, неодноразово ми його застосовували в наших проєктах. Дякую, друзі, за ваші питання, за лайки, за підтримку Збройних сил України. Будь ласка, оберіть собі волонтера або підрозділ, котрий ви підтримуєте, котрому ви довіряєте, бо я, наприклад, посіпакам влади не довіряю. Всяким М, П, С <laughs> я не довіряю. Я співпрацюю з Олексієм, Сергієм, котрі вже багато років займаються волонтерством, підтримкою, я їм довіряю, їх підтримую. Тому ви можете або продонатити на сторінці консультація підтримка, і я тоді передам ці гроші волонтерам, котрим я довіряю і котрі, я знаю, дійсно працюють на перемогу, а не купують собі нові мерси, нові рейндж-ровери з дорогою охороною, там квартири і так далі. Тому, друзі, не розчаровуйтесь, тримайтесь міцно, тримайте кулачки за нашу перемогу і донатьте, підтримуйте підрозділи, волонтерів. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Так, ну що, рухаємось далі.